Добрий день! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Е, я хотів би знову повернутися до теми війни в Ірані, чи ірансько-ізраїльської війни, тому що це, е, ну, перше, набуває нових форм, по-друге, навколо цього є дуже цікаві подробиці. Я би почав з того, що е, я розглядав два варіанти е, суттєві, можливі. Це коли все завершиться ударами Ізраїля по Ірану, Ірану по Ізраїлю, і говорив про те, що е, дуже мало ймовірний, але є варіант, що е, Іран вдарить по базам Сполучених Штатів і зав'яжеться локальна е, війна між Ізраїлем і Сполученими Штатами. На те, що почнеться більша війна за участю більших гравців, я покладався як на нуль варіантів, на нуль відсотків. Тому в даному випадку хотів би просто доповнити цей список, тому що насправді вже більше я би дав відсотків про американо-іранську війну, не десять, як це було вчора, а я би назвав уже сказати так, щоб це було двадцять відсотків. Тобто ця ймовірність виростає, і вона виростає ось чому. Не, і, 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 але сценарій цієї війни не буде таким, як я собі уявляв, що Іран нанесе удари по американським базам, і тоді вони будуть відповідати і так далі. Тобто все може бути дещо інакше, і шанси на це трошки зростають. Так от, почнемо з того, що довго гралися в е, те, чи знали американці про це, чи не знали. Одні заявляли, чиновники високоповажні, про те, що американці були не в курсі удару, інші казали, що знали. Зрештою, закінчилося тим, що Трамп зробив заяву близьку до тієї заяви, яку зробив Зеленський, коли е, була успішно проведена операція «Павутина». Ви пам'ятаєте, що тоді вже була така інформація, що ледве не сам особисто е, Зеленський керував операцією «Павутина», він її придумав і так далі, і так далі. І, мабуть, я так розумію, що цю операцію, де аналогічно було застосовані безпілотники, які зберігались на території Ізраїля і били по військовим базам, теж, мабуть, Зеленський придумав, бо там технологія ж приблизно та сама ударів була, то, мабуть, він же ж на дві розвідки працював. Так от, в даному випадку, то іронія була, якщо хтось не зрозумів. Так от, в даному випадку та сама ситуація з Трампом. Вони вичекали, коли вони побачили, що операція пройшла успішно, що вона знесла дуже багато всього, і, і генералів, і вчених, і ядерщиків, і військові бази, і літаки, і об'єкти, коротше, все познищували, все, що тільки можна було знищити. Тоді вже Трамп почав висловлюватись в стилі такому, що він був в курсі, і ледве чи не він був батьком всієї цієї операції. І, ну, тут нема чого дивуватись, така природа популізму. Якщо щось вдається, то ти обов'язково там керівник. От. І друга частина – це те, що Іран не спромігся відповісти е, повноцінно. Швидше за все, головні пускові установки ракети, які вони хотіли пустити, були знищені, тому що справді прилетіли, були нанесені певні удари по Ізраїлю, була тривога. Я читав уважно, як люди розказували, яким довелося сховатися у сховище і перебувати там, яка це велика проблема, особливо там туристи, які приїхали, вони дуже горді з того, що вони взяли участь в такому важливому процесі. Ну, можемо сказати прямо, що у нас така гордость відбувається ледве не кожного дня. Тому, тому ми можемо цілком пишатися в тому, що ми воюємо проти вісі зла повномасштабно. Так от, от, от така історія. Значить, що відбувається далі? Далі експерти починають все більше звертати увагу на те, як ця війна може вплинути на розвиток подій в світі взагалі. Чому? Дивіться, пам'ятаєте стару давню історію про те, що в Україні, е, значить, е, ну, що Путін Україну, війною в Україні, а можливо нападом на Естонію, гібридну чи якусь іще варіанти, таких варіантів розглядалось дуже багато, намагається розхитати НАТО. Він хоче перевірити, показати всім, яке бездарне НАТО, і що п'ята стаття не спрацює, і що взагалі е, все це, що відбувається у Путіна, це провокація, яка повинна ослабити НАТО і перетворити його, значить, в ненадійний такий, якби, альянс, куди ніхто не буде прагнути, не тому, що туди їх не пускати не будуть, а тому, що немає сенсу, бо цей альянс нікого не захищає. І знов-таки розглядався найпростіший і найзрозуміліший варіант – це вторгнення якихось гібридних підрозділів в Естонію, ніхто на це не реагує, всі починають збиратися, значить, обговорювати це питання, тянуть місяцями, НАТО не вступає, можливо, вступає якась окрема країна, але м, ніхто не підтримує це на повному рівні, і НАТО розсипається не від того, що його атакував Путін і затіяв велику війну, а через те, що воно просто не справилося з тими функціями, які на неї покладалися, тобто як засіб колективної безпеки. Так от я вам скажу так, що оце все, що розказали журналісти, е- і оце все, що планував Путін, зараз і відбувається. Тільки відбувається не так, як вони сказали, а навпаки. Ізраїль, по суті, він <laughs> випробовує вісь, будемо так її давайте традиційно називати, вісь зла. От він випробовує, як, як працює ця вісь зла. Чи крутиться ця вісь, чи не крутиться. І виходить, що е, от ці країни, ну, умовно кажучи, три чи чотири країни, всі називають три країни – Іран, Росія і Китай. Є сенс додавати туди ка ен де ер, Північну Корею, а можна не додавати, тому що вона все-таки сателіт, і це як, умовно кажучи, Хамас чи Хусити, чи так далі. Тобто це країна, яка все-таки залежить від Росії і Китаю, а не є самостійним гравцем, але менше з тим. Так от, хочуть перевірити, як працює оця вісь зла, коли її атакувати. І от коли Ізраїль її атакував, виявилося, що ця вісь зла працює точно гірше, ніж НАТО. Бо ніяких заяв в підтримку Ірана, чи, я би сказав так, готовності забезпечити його військами, там, ракетами і так далі, всього цього не прозвучало, його немає. І ніхто з е, цих союзників, їхніх партнерів, таких як Китай і Росія, і Корея, не, ну, не виявив себе так, якби мали виявити партнери. Так, у них немає угод, це правда, про військову допомогу. Так у України з Сполученими Штатами і НАТО теж немає домов, ну, ніяких угод. І, і тим не, тим не менше, всі в світі сприймають е, цей удар як удар по оцій тоталітарній єдності. І це дуже важливо розуміти, що в такому розумінні Україна отримує певну користь від цього удару, тому що Ізраїль демонструє всьому світу, пам'ятаєте, як всі казали, ну це дуже популярна була теза, особливо у іранців, у, сам, у самих цих мул. Вони казали, хто тепер буде співпрацювати з Сполученими Штатами після того, як вони отак зрадили Україну і інших своїх союзників. І це був реальний аргумент, який діяв на багатьох. А тепер можна сказати те саме. А хто тепер буде співпрацювати з Китаєм і з Росією, якщо вони отак на призволяще кидають свого союзника? Американці захищають Іран, ой, Ізраїль, а ніхто Ірану на допомогу не йде. І це позитив, тому що це е, якби ну, якби ослаблення всієї осі взагалі, тобто всього світу. А що відбувається далі? Дуже цікаво може відбутися далі. Значить, там є в Персидській затоці така маленька-маленька протока, через яку проходять двадцять відсотків всієї нафти, яка споживається в світі. двадцять відсотків. Уявляєте собі, кожен п'ятий барель проходить через цю протоку. І оця протока, вона, ну, в, в легкій доступності Ірана. Іран має достатньо підрозділів і військ для того, щоб заблокувати цю протоку. От уявіть собі, що в якийсь момент, і зараз ці погрози вже звучать, Іран блокує цю протоку і залишає світ без двадцяти відсотків всієї нафти. Це катастрофа, це величезна катастрофа, яка ну, просто поставить світ на вниз головою, коротше кажучи. Ціни на нафту злетять божевільно, кажуть, що вони можуть злетіти до двохсот доларів. Е, і е, це велика користь е, для Путіна, тому що по високій ціні буде продаватися нафта. І це може бути отією відповіддю е, від Ірана, яку він е, намагається застосувати. Єдине, що, звичайно, що е, цей план у нього не вдасться, це очевидно. Тому що Іран отримав удари по всім своїм об'єктам. Якщо вони спробують заблокувати е, протоку, то е, Ізраїль точно ще нанесе удари по всім тим засобам, які будуть е, блокувати цю протоку. І я абсолютно переконаний, що це буде той випадок, коли американці змушені будуть е, застосовувати свій флот, який там поруч знаходиться, для того, щоб її е, розблокувати цю протоку. І тоді е, оцей позитив е, для Росії, для всіх інших, що нафта може вискочити до двохсот доларів, він моментально перетворюється в негатив. Який негатив? А як ви думаєте, е, якщо світ зараз залишиться без двадцяти відсотків нафти, і в Китаї ціни полетять вгору, російської нафти їм точно не вистачить, бо її там і немає, Китай залишиться без іранської нафти, яку він всю купує, плюс іншої не буде і так далі. Як ви думаєте, як буде до, до, до цього загострення ставитись той самий Китай? А як до цієї ситуації будуть ставитись безліч інших країн в світі?
Вони будуть ставитися однозначно. Вони будуть сказати: американці, придіть, спасіть. Вони будуть казати: врятуйте нас, будь ласка, зробіть все можливе для того, щоб help me, тому що нам потрібна нафта. І тоді американці, виконуючи роль рятівника світу своїм флотом, наносять удари, добивають режими. Зараз вже Ізраїль вимагає, ну не вимагає, закликає до зміни влади там в тому Ірані. Ну, не знаю, чи там будуть якісь заворушення чи ні, чи буде якась е, значить, революційна ситуація, але менше з тим. І виходить, що оцей план, який вони придумали по захопленню е, протоки і підняттю цін, він може обернутися в другу катастрофу для Ірана. Перша вже відбулася для осі. Це те, що е, ніхто не допоміг Ірану і не буде допомагати. Ні Росія не надійшла ніяких військ, ні Китай, ну, може, коли Корея, там щось, як завжди, традиційно е, це. І е, тоді ми можемо сказати так, що як НАТО не надало військ для України, так і Росія та Китай у військ зла не надали ніяких військ до, для Ірана. І це ніби буде, знаєте, такий один-один, коли західний світ отримав певну сатисфакцію. Ага, ми так не зробили, от і вони теж так не зробили. Але якщо справді протока буде заблокована, то Захід отримує шок від електри... від вартості всього цього. Це безумовний буде шок, але цей шок призведе до того, що саме американці будуть виглядати як, ну, як завжди то було в старі добрі, так би мовити, часи, коли американці разом з союзниками знищували ворога, рятували світ. І якщо справді Іран, Росія і Китай хочуть, щоб дід Сем перетворився в рятівника світу, то вони, мабуть, це зроблять. Але щось мені здається, що хоч ймовірність така є, бо зараз вони в стані безумства, іранці, вони не знають, що робити, як відповідати, тому що П П О російська не спрацювала, вона не захистила їхні об'єкти, про що ми давно самі знали, тому що їхнє П П О, ну, таке собі. От. І тепер от виходить така історія, що е, їхня е, потуга е, може е, змусити їх до якихось абсолютно безглуздих речей, і тоді можна чекати якихось зрушень всередині суспільства, тому що е, вони, ну, повинні зрозуміти, що там їм підходить, що не підходить, але мені здається, що е, у іранців настане такий момент, коли вони повернуться до, від підтримки своєї злочинної влади до того, що треба рятувати країну, а не владу. І у іранців вже ж велика перевага, ніхто їх не хоче захопити, ніхто не хоче там зробити Росію, як з Україною. Це ми могли би там, умовно кажучи, опиратися проти нашої влади і казати, ми тут іншу країну значить, побудуємо. Насправді у Ірана цей шанс є. Якщо вони скинуть своїх мул, всі спокійно будуть стежити, як вони проведуть вибори, і призначать нове керівництво, і ніхто не забере жодного квадратного сантиметра цієї території. Ну, у нас ситуація інша. У нас тільки спробуй голову відвернути, тут уже зразу російські війська під Києвом, тому нам складніше трансформувати своє суспільство. Дякую вам, дякую, що ви були зі мною, послухали все, що я вам розказав. Я буду сьогодні далі виходити, бо новин дуже багато є. От, і е, прошу вас, поширюйте цей матеріал, щоб люди знали більше правду. Е, ш, в, будь ласка, підписуйтесь і головне, донатьте. Там ми допомагаємо хлопцям, які попали під серйозний обстріл. Е, ми їм купували РЕБ. Цей РЕБ під час мінометного обстрілу був пошкоджений, тепер ми його ремонтуємо. Ну, але що зробиш, війна є війна. Е, немає такого, що на війні всі ціленьке, новеньке, і якщо ти вже на один раз купив РЕБ, то він все життя буде працювати. Ну, крім того, згоріли тепловізори під час нападу. І ми теж збираємо зараз на тепловізор, на радіостанції, загальний збір сто двадцять тисяч. Вчора я його оголосив, і вже двадцять тисяч ми зібрали. Так що я сподіваюся, за кілька днів зберемо. Долучайтесь, будь ласка, от, і будемо діяти е- так, щоб Збройним силам було від того краще. Гарного дня, гарної суботи. Сподіваюся, все буде чудово. Слава Україні!